Юрію Ігоровичу, вітаємо вас сьогодні з впевненою перемогою. Рахунок 7-1 на табло. Ураган сьогодні показав впевнену гру. Так, чи можна сказати, що команда вийшла на свій темп і реалізувала те, що не вдалося, до прикладу, в попередньому матчі?
Дякуємо за привітання. Ми, напевно, таким чином попросили вибачення в наших вболівальників, де вийшли з потрібним налаштуванням, як і личить Урагану, як і личить Івано-Франківську. Тому я дякую за ці зусилля, які команда зробила. Навіть не скажу тільки гравці, а в загальному команда, тому що непроста була атмосфера, але ми змогли перебороти себе, налаштуватися правильно. Я думаю, що той, хто має відношення до спорту, розуміє, наскільки непросто після такого виїзду правильні зробити висновки, що саме головне, як ми завжди кажемо, перенести сюди на паркет. Тому я дякую, що ми це зробили, вийшли зовсім з іншою мотивацією, внутрішньою, вона в нас є. Ми в першу чергу для себе доказали, якщо ти виходиш з таким налаштуванням, тому ти збільшуєш набагато шанси на перемогу. Тому я вважаю, що в цій грі, в цьому плані ми це завдання виконали.
Сьогодні 16-річний Віталій Крутко оформив покер в матчі. Як оціните його виступ? Ну і загалом всіх молодих гравців, адже здебільшого в цьому сезоні так ставка в Урагані на молодь.
Так, ми змінили повністю вектор розвитку, ставку робимо на молодь. Те, що, напевно, і зробив Кардинал, порівнюючи команди з попереднім роком, це дві різні команди. І ми розуміли, що є навіть багато гравців, які ще на юнацьких чемпіонатах України між собою зустрічалися, ще ми коли грали по дітях. І тут важливо, хто наскільки продемонструє своє бажання перемогти. І я радий, що, як ви сказали, Віталій Крутко сьогодні продемонстрував себе з найкращої сторони, проте в нас були недопрацювання в обороні, які потрібно виправляти, бо інколи навіть, наскільки ми говорили і в перериві, рахунок на табло був значний на нашу користь, не дивитися, а продовжувати виконувати завдання, які ми ставимо перед собою на тренуваннях і перед грою. Тому саме в цьому компоненті і Віталію, і іншим гравцям потрібно додати, бо були моменти, де Кардинал, скажімо так, напрацював не на один гол. Ми дякуємо і кожному гравцю в обороні, і воротарю Колі, який нас виручав. Але, знову ж таки, повертаємось до того, що нам в плані концентрації, в плані перебудови з атаки в оборону є ще над чим працювати.